Інформаційні підсумки середи 3 січня до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Віддали життя за Україну. У Хмельницькому попрощалися з чотирма героями. Безпечне занурення. В обласному центрі облаштують дві локації для водохресних купань. Перші малюки 2024-го. Матусь новонароджених у перинатальному центрі привітав міський голова. Сотні людей живим коридором сьогодні провели в останню путь чотирьох героїв. Олег Кубей, Олександр Чернецький, Євген Бондар та Олександр Гаврилюк служили в одному взводі 106-ї окремої бригади тероборони. 29 грудня під час виконання бойового завдання троє захисників загинули поблизу села Кринки на Херсонському напрямку. Євген Бондар помер від важких поранень у шпиталі 30 грудня. Усі вони були добровольцями. Церемонія прощання відбулася в Свято-Георгіївському храмі. Ірина Аріон далі.
Сотні людей прийшли віддати шану чотирьом героям у Хмельницькому. Нині провели в останню путь Олега Кубея, Олександра Чернецького, Євгена Бондара та Олександра Гаврилюка. Усі вони були добровольцями і служили в одному взводі 106-ї окремої бригади тероборони. З квітня 22-го на Харківщині, потім Ізюм і Пасіка, визволяли від ворога Харківську область і воювали за Україну на Херсонському напрямку.
Хлопців знаю двох з першого дня, як вони до мене підійшли записуватись добровольцями. Обоє 2001 року народження, хлопці молоді, двоє старших трошки прийшли пізніше, вже з 23-го року, січня-лютого місяця. Хлопців знав дуже добре, проявляли себе тільки з позитивної сторони. І вони не боялись нічого.
З Кубіком ми були з перших днів. Класний пацан, фанатик своєї справи, завжди допомагав всім, чим тільки міг, завжди йшов вперед, ми за ним йшли, нас підбадьорював. Сашу Газа, теж класний чоловік, мудрий. Саша, розвідчика нашого, то це був перший єдиний виход. Так він ходив, звичайно, на іншу позицію. Приїхали попрощатися. Далі обратно на фронт.
Олексій Хамський з позивним «Балу» напередодні повернув на щиті героїв у Хмельницький. З Олександром Чернецьким вони воювали у Добробаті більше 2 років. Герою навіки 45.
Дуже добродушна і гарна людина, світла. Ми коли виїжджали вже на Херсонський напрямок, я їм казав, що ви зі мною поїхали, ви зі мною приїдете. Так вийшло, що я не думав, що я привезу його іменно так.
Але я виконав свою обіцянку, я його привіз додому. Ми організували зустріч з хлопцями з нашого Добробату. Було людей, і машин дуже багато зібралося в Лезнєво, і люди стояли. Наші хлопці і одного, і двох, і трьох, і чотирьох мають зустрічати всі.
Церемонію прощання провели хмельницькі капелани у Свято-Георгіївському храмі.
Господи, упокій душі вбитих воїнів за волю і незалежність нашої неньки України Олександра, Євгена, Олега, Олександра.
Олександру Гаврилюку назавжди 53, Олегу Кубею і Євгену Бондару навіки 22 роки. Олег навчався в НВК номер 4, мріяв одружитися з коханою, але війна обірвала життя воїна.
В школі завжди якась допомога, він завжди допомагав в плані уроків і дуже гарно знав хімію. Він найкраще в класі. Це дуже важка втрата для нас всіх. Ми зібралися всі однокласниками, наші вчителі, і нас до зустрічі випускників вже давно не було. І ми не думали, що ми зберемося з такого важкого приводу для всіх.
29 грудня під час форсування Дніпра троє воїнів загинули поблизу села Кринки на Херсонському напрямку. Євген Бондар помер наступного дня внаслідок важких поранень у шпиталі.
Навчався в Іванковецькому школі. Ось, з 1 по 9 клас, потім він пішов в обласний ліцей, наскільки я знаю. Ну, це дуже хороше. Ми втрачаємо самих хороших дітей. Тільки розпочалась війна, він пішов добровільно. Потім вже, наскільки знаю, батько не витерпів, теж пішов за ним. Вони обоє воювали, тільки в різних напрямках. Щирий, добрий. Я не знаю, як батькам пережити це горе.
Олега Кубея та Олександра Чернецького поховали на Алеї Слави в Раковому. Євген Бондар знайшов останній спочинок в селі Велика Калинівка Хмельницького району. Олександр Гаврилюк у селі Святець на Теофіпольщині. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
Вже за 3 дні, 6 січня, на вірян чекає свято Богоявлення, яке в народі має назву Водохреще. Вперше християни східного та західного обряду відзначатимуть його разом. Вважається, що у цей день вода набуває цілющих властивостей. Її освячують у церквах та на водоймах. Напередодні свята у Хмельницькому на Південному Бузі облаштують місця для пірнання. Біля аварійно-рятувальної служби та дитячо-юнацької спортивної школи номер 3. Там чергуватимуть рятувальники та медики. Крім того, розгорнуть пункти обігріву, де можна буде перевдягнутися та випити гарячого чаю. Ірина Кондратюк розкаже більше.
Цьогоріч хмельничани вперше відзначатимуть Водохреща за новоюліанським календарем 6 січня. Головний символ свята – вода. Її освячують у церквах та вважають, що у цей день вона набуває цілющих властивостей.
Вода освячується два рази у рік. Перший раз це 5 січня у переддень Богоявлення Господнього. І вода освячується, власне, 6 січня після святкової літургії в сам день Богоявлення Господнього. Така є думка у народі, начебто, що вода з різними силами, вода є Різних складових характеристик. Це не є правильна точка зору, тому що вода великого освячення, ранішня, як ми кажемо, і вечірня, вона вода однакова. Велика агіасма, як по-іншому називається ця вода, вона вживається віруючими лише натще серце.
Також у цей день освячення відбуваються і на водоймах. Багато хто вважає, що такий обряд очищує душу та заряджає тіло здоров'ям.
Церква Христова не заохочує такої традиції, але якщо є така традиція, де люди занурюються у воду богоявленську, я вважаю і переконаний в тому, що нічого поганого в цьому немає. Жодним чином фізична складова води, вона не змиває духовну складову з людини. Але коли людина приходить і з вірою окунається, і вірить у те, що Господь її подає зцілення, то, звичайно, віра, вона творить великі дива.
Традиційно напередодні свята у Хмельницькому облаштують місця для пірнання. Цьогоріч це лівий та правий берег Південного Бугу біля аварійно-рятувальної служби та ДЮСШ номер 3.
По обидва береги річки Південний Буг будуть облаштовані намети, де будуть знаходитися чергові працівники ДСНС, а також бригади медичних працівників. В наметі мешканці, які прийдуть зануритись у воду, зможуть переодягтися, в разі необхідності отримати першу медичну допомогу, зігрітися. Наголошую, що саме у цих двох визначених локаціях можна буде отримати і медичну допомогу, а також будуть чергувати працівники рятувальної служби.
Містян, які виявлять бажання зануритись у воду, закликають робити це лише у спеціально відведених місцях задля ж їхньої безпеки. У суботу чергові пункти на Південному Бузі працюватимуть з 7 до 19 години. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
У перший день нового року у Хмельницькому міському перинатальному центрі народилось троє малюків. Дві дівчинки та один хлопчик. Немовлята та породіллі почувають себе добре та готуються до виписки. Молодих матусь, які першими народили у цьому році, традиційно привітав міський голова. Подробиці в Олександри Семенюк.
Цьогоріч першою у Хмельницькому міському перинатальному центрі народила Олександра Дубілевич. На світ з'явилась дівчинка, яку назвали Єва.
Ми 31-го договорилися з нею, що <laughs> треба вилазити вже, і от вона народилася. Довго доця нас не мучила. Ми якось так справилися дуже швиденько. Коли вже положили мені її, я вже й забулася, <laughs> що я народжувала, чесне слово, що в мене були перейми, вже все забулося.
Ну, вся активність у нас почалася о 3 годині ночі, а вже о 11:30 ми вже побачили нашу квіточку.
Так, у нас води відійшли, якраз тривога була, ми спустилися в підвал. В підвалі Ну, добре, що мене не хапало ще в підвалі. Вже потім, як тривога закінчилась, перевели в родзал, і вже там потрошки-потрошки вже все починалося.
У перший день 2024 року народила другу дитину хмельничанка Маріам. Каже, донечку назвали Єсфір. Під час пологів дружину підтримував чоловік Віталій.
Відсвяткували всі свята, Різдво, Новий рік зустріли. От, ну і 1 числа о 6 вечора приїхали в роддом уже знали приблизно, що мають починатись роди. От, і, слава Богу, дуже швидко роди пройшли, все добре, народилася здоровенька дівчинка. Ми дуже очікували дівчинку, у нас перший хлопчик народився. Ось, тому дуже очікували, любимо і раді. Я саме був на родах, і це не тому, що мене дружина попросила, я й сам хотів, щоб уже зі самого початку приймати участь в вихованні дітей, бути разом, бути поруч. Ну, найперше, це те, як потребує моя дружина. Тому чоловікам усім раджу, якщо жінка потребує, значить потрібно йти.
У перший день Нового року в Хмельницькому міському перинатальному центрі на світ з'явилось троє малюків – дві дівчинки і один хлопчик.
Народження йшло не в сховищах, тобто не в період тривог, хоча в них почалася пологова діяльність в період тривог і в сховищі. Почувають себе добре, все нормально. Хочуть вже додому, випишемо завтра, якщо буде все добре.
Традиційно з подарунками до породіль завітав хмельницький міський голова. Свій презент отримала і Анастасія Костенко. У жінки народився син.
Подарунок сподобався, хороший, якраз стане в нагоді, трошки пізніше. Хлопчик підросте, будемо з задоволенням носити. Комбінезон і наборчик чоловічки, шапочка, кофточка, штанішки, все, що треба.
Щороку ми це обов'язково робимо, окрім 1 січня вітаємо так само матусів і діток, які народились на День матері в травні, на День вишиванки в травні, ну і День міста в вересні. Робимо хороші подарунки, ну і вважаємо, що в такі символічні дні, напевно, вітання якісь особливі, тому що це дітки народились дійсно в такі особливі символічні дні. Цього року маємо троє народжених діток. Це найменше, насправді, за всі роки. Ми мали більшу кількість, ну але будемо сподіватися, що все-таки вже в травні буду мати змогу привітати матусі і діток в більшій кількості, тому що хочемо, щоб українців і українок родилося багато.
Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Мистецький табір для дітей віком від 8 до 12 років організували у Хмельницькому. Він діє при міському будинку культури та театральній студії «Помаранч». Для школярів підготували майстер-класи, екскурсії, театральні тренінги. Табір безкоштовний і триватиме до 6 січня. Ірина Муляр далі.
Петро Орлов навчається у п'ятому класі. Під час зимових канікул відвідує мистецький табір, який організували при Хмельницькому міському будинку культури та театральній студії «Помаранч».
Ми тут граємо в різні ігри. Ми тут, як сказала Юля вчора, ходили в VR-окулярах. Для мене це перший в житті досвід в VR-окулярах. І спілкуємось. Мені дуже подобається в цьому таборі, він мені дарує емоції.
Тут школярі беруть участь у творчих майстер-класах і театральних тренінгах, переглядають мультфільми та відвідують екскурсії. Усе для того, аби канікули були цікавими та творчими.
Чекає нас екскурсія Гуфі-центром. У четвер або у п'ятницю ми йдемо на виставу до Хмельницької обласної бібліотеки для дітей імені Тараса Шевченка. Там наші друзі, також колектив Хмельницького міського будинку культури, дитячий театр «Теді» буде показувати одну зі своїх вистав.
Цікаво, круто, купа дітей. Можна гратися, розвиватися.
Це дуже кльово. Тут можна поскакати, поговорити. Дивимося фільм, відвідуємо всякі музеї, художні школи.
Це вже не перша зміна табору. Стартував він минулого літа. І з кожною зміною, говорить Юлія Рахно, відвідувачів більшає.
Ми бачимо приріст учасників, які про нас дізнаються, приходять або які просто долучаються до нас, тому що знають, що тут класно і цікаво. І це був дуже класний, цікавий досвід. Дехто з них ставав або учасниками якихось колективів нашого Хмельницького міського будинку культури, або приходив до нас у студію. Завдання, звичайно, полягає також і у тому, аби діти якомога більше знайомилися, комунікували один з одним і отримали здорове і безпечне середовище для того, аби проводити свій час під час канікул.
Мистецькі вакації триватимуть до 6 січня. Ірина Муляр, Володимир Щуренко. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Пам'ятайте про віру в себе та беззаперечну перемогу України. Побачимось.